Вгадали з маршрутом. Десятий трамвайний маршрут вийшов на третє місце за продажами квитків. Кожен вагон цього маршруту збирає за годину щонайменше сорок гривень. Як і лідери трамвайного ринку Львова, двійка та трійка, десятка возить здебільшого студентів із гуртожитків на пари.
Великий контингент студентів є, більше перевозка їм легше стало, що все-таки сімдесят п'ять копійок не два гривні, якщо маршруткою, тому що вони мусили робити пересадку. А так він прямим з, з політеха їде вже сюди у гуртожиток. Я думаю, студенти вдячні будуть нам за такий маршрут.
Теперішня десятка повторює шлях першого електричного трамвая у Львові, який почав ходити містом сто дев'ятнадцять років тому. Від залізничного вокзалу через вулиці Бандери і Дорошенка на площу Ринок і далі через Личаківську. Зараз чотири із п'яти вагонів, що ходять цим шляхом, роздають пасажирам вільний бездротовий інтернет.
От, появилося. З'єднуємося і можна заходити. І можна заходити, коли з'єдналося.
І вже можна на.
Інтернет. І вже можна лазити всюди, де ви хочете. Інтернет повністю доступний. Швидкість досить нормальна.
Ідея нового маршруту з'явилась після того, як на час ремонту вулиці Коновальця цим шляхом ходила двійка. Виторг тоді був настільки добрим, що керівництво Львівелектротрансу очікувало від десятки навіть кращих фінансових показників. Підняти їх спробують, купивши нові вагони та скоротивши інтервал руху.
Зворотній рейс трамваю номер десять є сімдесят п'ять хвилин. Там на ньому працюють п'ять вагонів, це інтервал п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин воно вже трошечки так багатенько, щоб хто має гроші і їде маршрутка, і він думає, сідати на маршрутку чи на трамвай, тут сумніви є.
Зараз у Львові працюють шістдесят два трамвайні вагони. За день вони збирають близько сорока п'яти тисяч гривень.